У цьому відео ми детально розглянемо з вами розділи прибуткові накладні, переміщення та списання. Для цього переходимо в Back-Office та обираємо прибуткові накладні. Прибуткова накладна є документом, за допомогою якого товари прибуткують на склад. Це може бути як звичайне надходження нового товару, так і, наприклад, введення початкових залишків. Щоб створити прибуткову накладну, потрібно натиснути кнопку плюс в правому куті екрану. Далі заповнюємо реквізити. Вказуємо, на яке з наших підприємств йде закупівля товару, вказуємо, від кого йде товар та на який з наших складів йде прихід товару. Також вказуємо дату. Після того, як вказали всі реквізити документу, переходимо до самих товарів приходу. Додаємо їх в табличну частину за допомогою кнопки плюс, зберігаємо документ і вносимо назву товару. Після додавання товару в документ вказуємо кількість, яка приходить в тих одиницях виміру, в яких ведемо облік даного товару. Потім вказуємо або ціну, або суму. Щоб документ вступив в силу, його необхідно провести. Вікно прибуткових накладних являє собою список документів, які мають реквізити, дату та час, підприємство, номер, постачальник, одержувач, сума, коментар. Поле дія. Видно, чи документ проведений. Якщо галочка синього кольору, то документ проведений, його не можна видалити. Якщо ж документ буде не проведений, то галочка буде сірого кольору і буде активний червоний хрестик для видалення документу. Тільки не проведений документ може видалятись. Тепер розглянемо наступний розділ переміщення. Переходимо. Документ переміщення призначений для оформлення передачі товарів між різними складами у рамках одного підприємства. Для того, щоб створити нову накладну, натискаємо на плюс в правому куті екрану і заповнюємо реквізити. Вказуємо, в рамках якого з наших підприємств йде переміщення товару. Постачальником виступає один з наших складів, з якого переміщується товар. Одержувач – один з наших складів, на який переміщується товар. Також вказуємо дату документу. Після того, як вказали всі необхідні реквізити, переходимо до самих товарів переміщення. Натискаємо плюс, додаємо. У нас одразу вказана кількість та закупівельна ціна, яка числиться на вказаному складі. Якщо було декілька різних партій приходу вказаного товару, то програма покаже всі партії, які є на даний час. Далі важливо провести накладну. Ми провели накладну, і тепер у нас зі складу кухня на склад бар перемістився товар сік вишневий. Далі переходимо в розділ «Списання». Це документ для відмінусування залишків товарів складу в результаті порчі або іншої фізичної втрати. Щоб створити списання, потрібно натиснути кнопку «Плюс» в правому куті екрана. Вказуємо, в рамках якого з наших підприємств йде списання товару. Постачальником в даному документі виступає один з наших складів, з якого списується товар, і одержувач – це службовий склад списання. Після того, як вказали всі реквізити документу, переходимо до самих товарів, які списуються через кнопку «Плюс». Додаємо. З'являється вказана кількість та закупівельна ціна, яка числиться на вказаному складі. Якщо було декілька різних партій приходу вказаного товару, то програма покаже всі партії, які є на даний час. Щоб документ вступив в силу, необхідно його провести.
Отже, ми розглянули в бек-офісі прибуткові накладні, переміщення та списання.